Що, доць? Всім доброго ранку. У нас на вулиці, дивіться, сніг ішов ввечері, запорошив усі дерева. Так гарненько на вулиці. Але мороз. Мороз дванадцять градусів. О, прилітають. От горобці проганяють синиць. О, прилетіло два. Один в кормушці, і це поки не налупиться, з кормушки не вилетить. А вони бідненькі, воно вверху одна, де вона там? Воно сидить. О. О, два вже в кормушці сидять горобці. О, третій. А синички долі збирають після них. Ну нічого, хай вони їдять, правда ж. Але якби ж не проганяли синичок. Сало вчора причепила два шматки, ну щось сало ще не їдять. Конвейер один, другий, третій. Що, скільки морозу?
Я не дивилась до цього.
Бо тут а я ще й не виходила, а на хаті показує градусник дванадцять. Сніжок ще й порошить, е?
Порошить, ну, рипить.
Ну, так морози ж.
Угу, рипить, я ж кажу. Будемо гречку варити сьогодні.
Ой. Що хочемо, та й зваримо.
Щас трошки зваримо маленьку чашечку. Там ще й
Азалія. Я буду суп варити зараз.
вари. А я поставлю гречку зараз трошки.
Ну, ставляться. А я зараз суп зварю дітям. Ой. Зараз закрию, бо не достаю. Іди сюди, іди, іди. Я вийшла якраз, щоб тебе прив'язати. Вийшла на вулицю. Гляньте, снігу напорошило. Пішли, пішли. Бо вже другий день не бачу муськи. Пошли, не возмущайся. Давай. Давай, не сопротивляйся. Пішли. Все одно ж прив'яжу. Пішли, пішли. Сніг рипить, глянемо, який мороз. Бім той без претензій прив'язується, а цей ні. Все, прив'язала. Гуляй, увечері випущу. То, що коти теж хочуть додому прийти і поїсти. Да, не тільки вам мотатися. Да, звалиш. Цей без проблем, да, Бім? А той ні. Каже, я вже ж більший, старіший. Ну, як старіший, не дуже він і старий, але, каже, вже розумніший. Тікай, тікай, тікай. Да, Бім. Що ви тут? Сніг порошить. Поснідали і позаходили. А качки лазять, он лапи морозять.
Ви ще доїдаєте, дівчулі? Хай їдять. Оце чого його морозить лапи, якби хто спитав. Попадали і лежать. Ідіть у солому, там же ж наскільки тепліше в лапи буде. І півень он піднімає. Сніг і збирають. Сиди. Ні, не відпущу, я тебе тільки прив'язала. До вечора. Бо ні до кого не йде до рук. Тільки до мене, і то через раз, да, тяпа? Коли її з- прив'яжу, зловлю, а коли м-м, ото буде кружлять, да? А до рук, каже, й не підійду. Тому що я знаю, чого ти до мене підходиш. <laughs> Ох і мазун. Ох і мазун. А. Каже, буду робити все, тільки відпусти. Ні, не відпущу. Мені треба, щоб Муська прийшла. Бо чорний то приходить, не боїться, і трьохмасна кицька приходить. А цієї не бачу вже другий день Муськи. Мороз дванадцять градусів. І такий маленький-маленький сипле сніг. Люди топлять. Холодно. Холодно. Я поставила десь картоплю, начистила на суп. Зараз прийду. Не бачу, не бачу, де вона є, та ямуся моя. Зроблю зажарку, зварим суп. Дерева такі гарні в сніжку.
Ой, мене там колись в коментарях писали, чого я в тапочках хожу. Немає зимового взуття. Це кожані ботинки, дивіться, низькі, низенькі. Це колоші, <laughs> вони теплі. Саме, мабуть, зручне взуття, яке може бути в селі. Ногу пнув і бігенько. І попер на вулицю. Єсть, є і сапожки, але вони такі в мене слизькі, що можна разів двадцять упасти, поки вийдеш. Що збирають он горобці під вишнею. Синички зверху, горобці внизу. А сніг сипле потихеньку. А мороз уже й руки померзли. Без рукавиць вийшло. Ой. Так, і ти. Бо це мамка там сидить, потім може дивиться телевізор, картопля побіжить, засаре мені всю плиту. А вона й без унімання скаже, ой, я, я ти ж не сказала. Треба йти. Бо кажу, вийду собаку прив'яжу на минуту і зайду в хату. Так можу прийти і мить плиту ще. Так що треба бігти. Не глянем, нема тут їх. О, сидять. Чорний сидить і трьохмасна сидить. А муськи немає. Нема, де ж вона? Ти вже все, виліз, виспався. Тобі корму дать чи суп будеш дати свіжий, теплий, а? Погукать кицьку, муську. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ма прийде, я тільки собралась заходить. Киць, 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 киць. Не видно. І трьохмасна не вилазить, холодно. Щас дам, щас тобі сипну корму. Суп я вже зварила. Один такий, другий такий. Це із брокколі, а другий з макаронами.
Так, з Віталіною ми вже кохвію поганяли, кавуську.
Угу.
Цикорій попили.
Всім привіт.
Зараз буду гречку варити, он рукавиці. Тебе ще рука змерзла. <laughs>
Уділо. Ну, ставлю на маслі.
Не знаю, як скажете, як ви будете їсти.
Ну, діти ж на маслі.
Ну так давай на маслі зараз дві секунди. Вода закипить.
Чашечку маленьку.
Так, чашечки, я зараз отой чугунок достану.
Та там же ж уже все йде, хай чи ти викинеш.
А, бульйон.
Бульйон, там буде не повна квартира.
Так буде каструля, що пуста. І чашка ця, я зараз перелью, да каструльку помию.
Ну, давай, помий. Давай, доць.
А то буде одоробло стоять настільки тієї каші.
Давай, гречки як це.
І зробимо кораблики, бо ми ж вчора так і не зробили. Оселедець, Віталіївна, на тобі.
Щас чищу.
Почистиш один і другий.
Щас іду. Щас іду.
Цибульку я ще замариную, а я поставлю кораблики, хай у духовці плавають, і гречки зварю. Тому що Артем в мене кораблики не їсть.
Варю. Ну, дітям треба гречку і суп.
Дітям буде гречка, суп, а нам будуть кораблики з оселедцем.
Зараз я чищу тоді це пошла по сільотку.
Ну і гречку, звісно, діти ж усю не з'їдять, і це але.
Ні, і ми будемо завтра їсти чи коли.
Ну да, але більшість для дітей, тому що ми поїмо будь-що і дрова, а діти не їдять таке.
Ми наче гарні свині все подряд. Обідки.
<laughs> Каже, об'їдків нема.
Ой, Боже, просто.
Ну як це немає? Ну що ти розказуєш?
Ми все їмо, як гарні свині. Ой.
Ой, так, пішла я тоді по... Це я забула, що бульйон же ж я винесла.
Наш, наш борщ є.
Та, бо ж там м'ясо виловить доїсти, а те собакам. Може, хтось з'їсть тарілку.
Ну, ще тільки третій день борщу, нічого страшного, хай ще постоїть.
Та його ж ніхто не їстиме, то хіба що м'ясо, а нехай і собаки їдять. Їм теж добренько хочеться. Бо вже сьогодні суп свіжий, хай їдять.
Собакам теж треба. Я там товчуху викинула в миску, будемо скидати собакам.
Ну да. Ну, ось що по цей супом ще полить цього хліба натовкти і хай їдять. А я пішла, гречку зварю і буду зараз чистити, очистити, вимивати гарно картоплю, щоб із цієї.
Ми, я, я буду сільотку щас іду. Давай дощечку.
Да, да, давай.
Забуду оту цей квадратненьке сільотку скидати, чи оту круглу здорову.
Все, будемо шуршати. Щоб куди? Яку круглу?
Глиняну. У набору туди чотири маленьких і велика.
Нічого я не поняла.
Куди складу, туди й буде.
А то от таку круглу, а то таку довгеньку. Віталіна достає свій новіший ніж.
Да.
Так, вона буде займатися рибою.
Угу.
А я зараз до гречки приступаю. Так, треба виставити.
Господи, закрили, так ну так ото весело.
Так, бульйон я зараз підогрію, тому що я як борщ варила, а варився ж бульйон із курячими стегенцями. Відлила, тому що багато. Зараз розтоплю, бо він вже захолов в холодильнику. І поміряю, і буде в мене каша гречана.
Сполосне ножика. Ой, треба мусорку. Тільки спалила вже повне відро, господи. Вже кричить, принось мене.
Ось нічого, хватить з головою.
А то й хватить.
Так, миску, щоб гречку покласти. Весь полосну.
Ножа.
Подожди. Платочок. Гречуха де там?
Кричуха десь.
Угу.
А там десь. То треба нести та носити.
Для чого? Будемо варити, відкриємо тоді і це.
Ну, так хіба зараз вообще, я кажу.
Це ж треба внести і насипати.
Ще, ще давали должно нам на Пасху, гречка на пай.
Та я там знаю, що там, воно підписано.
Вона ще й досі.
Навірно. То, що ми її варимо, так як і борщ раз у місяць, а то і менше.
Угу.
Чисто, нема нічого, де не де воно приціє.
Не ловку гречку дали нам. А кульків, да, господи.
Ну, щоб вже ж не потік розсіл. А це буде маринувати цибулю?
О, я після вчорашнього не хочу цибулю. Ти як хочеш.
Фу. Ну, так маринована ж не така буде.
Ну, маринуй. А спробуємо, який ніж.
Вічно зернина й приклеїться в чашці.
Світла кругом нема, так і так вичищу.
Попробую, яка сільодина, чи добре, чи.
Тихо. А, білу тут? Чого нож вверх ногами поставила?
А що? Хай лежить.
Чуєш, а це є утячий жир свіжий у літній кухні?
Є. Угу, зараз я внесу.
Да чись я щас бігаю, я щас це.
Там у мисочки її перекинула до цю. І мисочкою накрите, бо у каструльці його небагато було. Можна утячого жиру.
Щас поміряю бульйон.
Там у кухні стоїть.
Зараз помиється.
Жирна, жирна, видно, добра, добра сільотка. Я вже люблю рибку. А ці як однесла, мерзли, так і лежать. Ну, хай коли треба принесе.
Хто?
Хребти.
Хай.
Ну, у п'ятницю ми пожаримо.
Як на дворі мороз, хай мерзне. Треба, а, треба цю поїсти.
Да, сільотку.
Дві, два оселедця, це ми попоїмо. Ану, кіт лапою, диви, диви. <laughs> Ася, зараз упущу. Софія закрила двері нам. Заходь. А, так тут обоє.
Чого?
Проходьте, пожалуйста.
Візьмемо, да.
Бо ви думаєте, тут щось без вас, хтось на що ми робимо? Гречку варимо. Начинай нявкать. Тебе повні миски, Томас, повні.
Нема нічого тут доброго.
Вон люди пишуть, що це є.
Що?
Викинуть, щоб ви мишей ловили.
Так скоро підуть, хай не передумають.
Ага.
Хай морозив.
Да та, які миші? Які миші? Це декоративні коти у нас. Да, Томас?
Чого це?
Чого? Того що? А як у першу оренду за мною вискочив, так чуть не всрався, кричав. Да, Томас?
Каже, миша то не для нас.
М, А для кого?
Для когось. Сонце на вулиці так гарно світить.
М.
Аж сюди видно.
Ну, там пишуть, що опять великі морози, чи правда, чи ні.
Я не дивилася погоду, не знаю, навіть на сьогодні.
Господи, хоч би вже світло людям включили, мати землю.
Томас, це за тебе зачепилось. Хай сохне.
Чого тут оце лазите? А ну, ідіть гуляйте, куди вам треба.
А риба ж пахне.
Ну, це таке. Пахне, не пахне.
Так, поки вода закипить, я побігла по оце. В чому ти казала?
Угу. Мисочка на столі, там під мисочкою побачиш.
А чи ти не в банку злила?
Там його дві ложки.
Ну, мені якраз на кашу хватить.
Воно ж не жирна утка була.
Трохи масла, трохи це і буде добре. Що?
Тьома, ти чого кричиш?
А тому що ласка підберемо.
То що Тома за мною вискочив і сидить нявкає.
Знайшла?
Да. Ну, скажи. Ну, тобі не треба.
Холодно.
Мороз ловкий.
дев'ять градусів.
Ну, бачиш.
Бо я ще ж махнулася і глянула.
Ну, ми ж любителі подивитися.
Але сонечко так гарно на дворі.
Ніж гарно ріже, хтось не як остальне, а сільотку, то що треба порізати.
Гарнющий мороз на дворі. І погода гарна.
Хорошо. Ну, хрещена дуже.
Закипів вже в мене бульйон. Треба підсолити, бо я не посолила. Він тут трошки підсолений, ну буде малосольний. І вперла утячий жир. Качку як запікали. Ми завжди або в каструльку, або в банку. І тоді воно таке добре пахуче. Бо приправка там карі. Я добавлю до каші. Трохи масла, трохи утячого жиру і буде добре на кашу перда. Так, це хай сохне. Томас. Зачеплюся, упаду. Ого, замерзло. Ого. Томас, не шкрябай. Пробувати ножем. Ще ж таку миску вилила. О, все розкришилось.
Так, все. Це виносимо на, на холод. Що, кицюня? Так, хай кипить час. Дві минути і каша моя готова. А я буду ставити кораблики. Це зараз одірву, а тоді знову не знайду. Не люблю то ножничками. А дві секунди і все. Одірвала і забулась. Так, хай. Зараз винесу. Все, хай кипить. Попробую на сіль. І все. І буду приступати до корабликів. Зараз начищу цибулі. Налюпала.